Всім доброго ранку. Ніч на дворі, Алла вже на ногах. Збиратися буду. Горох замочили. Дивіться, яке гороху вчора насипала. <laughs> Ну, це. Я люблю, коли багато гороху. Але нічого, зваримо. Можливо, це піде на підкормку. Це в нас буде суп гороховий. Я збираюся на риболовлю. Зараз гарно, дивіться, каша нашої Дуськи. Вона мені підходить на риболовлю. <laughs> Так що, але мова не про те. Ми на риболовлю беремо з собою весь час чай. І у мене закінчився чай розсипний, а пакетований, ну він не подобається мені отакий в заварку для термоса. Що я згадала? Я ж маю прекрасний чай, який мені прислали. 25. Я за нього просто забула. Просто забула, розумієте? Ось він. Чорний чай. Тому я зараз його і заварю. Наливаю водички сюди, тому що зараз із кулера сюди додам. І спробуємо, що ж воно за чай, який у нього смак. Я не знаю, що тут пишуть, зараз подивимося. Я ще раз перевірю, тому що зелений на воду брать. Вибачте, я окуляри беру, я ж пишу вас прямо, як кажуть, по життю. Так, давайте почитаємо. Чорний чай, зелений чай, ага. Ой, якісь гості будуть, дивіться. Паучок спускається. Диви, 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 диви. Бачите? Якісь гості прийдуть. Біжи, біжи. Так, троянда, пелюстки календули, полуниця. Ну, саме головне, що <laughs> не калорійний, але, будь ласка, спробуємо. 100 грамів. Розрізала. Ой, дивіться, яка. Навіть он, бачу полуничку. Ви бачите, воно вона лежить. Ай, пахне дуже гарно. Прямо он квіти, пелюстки. Гарна така комбінація. Подивимося, яке на смак. Я, чесно кажучи, в мене чоловік не дуже полюбляє такі, знаєте, різні різнотрав'я. Але дійсно і багато, багато тут доданків. Так. Ну, я думаю, що додам 2 столові ложки. І 1 столову ложку цукру, тому що Саша в мене любить із цукром. Прямо аромат. Я 3 чайних додам. Дивіться, тут не пил, а саме чай і різні отак доданки. А це щільно тут багато за припуск закрию прищепкою.
Так. Щоб аромати всі не губилися. Я вам скажу, що я, ну, невеликий там чайний якийсь гуру по заварюванню чаю. Як у мене в доньки навіть і спеціальний посуд, чашки є, щоб там чай той пить. У мене звичайна чашка. Але знаю, що от закипить чайник, десь 2 градуса нехай вода опуститься, десь 98-95 заливаємо чай. Чесно кажучи, те, що там їсти хочеться на вулиці, ні, ні. Просто коли немає кльову, ти сидиш просто, знаєш, ну чим зайнятися? А давай поп'ємо чайку, а давай поп'ємо кави, а давай з'їмо бутерброд. Так, це риболовля є, це не те, що там налупашити риби і тягнути той мішок, як дурний з печі. Це відпочинок, це просто, знаєте, хобі, прекрасне хобі. Закипів, клацнув, почекаємо хвилиночку і... Як смачно пахне, смачно, смачно. Краса, просто краса. І буду зараз іти будити свого чоловіка, тому що чоловіки мямлі, поки збереться, то приїжджаємо, уже сонце в спину пече. Розумієте? Так, заливаю. Так. А ви тут дивіться, щоб я не перелила. Бо окуляри на голові, а не на очах. Так. А ну-ка, нюханьом давайте з вами. А, як пахне. Вибачте, термос вже пройшов Рим, Крим і мідні труби, тому він такий вже трішки старенький, але він тримає. Тепер отак трішки потанцюємо. Тарададам-бам, барам-барам-бам. І готове. Він завариться і буде дуже смачний чай. Ну, а на сніданок, звичайно, зараз будемо снідати перед риболовлею каву. Останній раз, коли я вам показувала, коли замовляла, показувала, що ця банка була майже повна. Дивіться, скільки залишилося. Полюбляємо ми цю каву. Настрій піднімає. І я думаю, що удачу піднімає, тому що не було жодного дня, щоб ми приходили без риби. Вчора теща насмажила зятьку, він дуже любить таку маленьку рибку. Вона дуже смачна. І Дуська наша їсть, кісточки не відчуваються. Оце ми так рибу, ми голову викидаємо, пірця зрізаємо, так консерву робимо. І оце ж, бачите, теща насмажила. Прямо, дивіться, яка картина, як в ресторані. Ага. І цибульон, і рибон, і кава 25, і чай. Ну, як кажуть, ні пуха, ні пера, ні хвоста, ні чешуї. Поснідали. Ну і, звісно ж, скільки б не вставали, Це чудо-юдо слюною заходиться з нами. Що там? Крошечка впала десь, да, Дусь? Ще тобі треба навчитися пити пиво, чай і каву. І все буде нормально. І ти будеш цивілізована собачка. Проважаю весь час. Йдем, Дусечка, додому. Пішли, пішли, Дусечка, йдем, йдем. Пішли, маленький, пішли, пішли. Пішли, будеш з бабушкою вдома, йдем. От так, побігла все. Проважати. Вже, бачите, світло вимкнули на вулиці. Ходім, ходім, Дусечка, додому. Пішли, моя маленька, пішли. Вітер он, білизна тіліпається, бачите, як гарно. Вся висохла. На вулиці весна, просто весна, температура. Так що, нехай потім розкажу, що до чого, новим відео, що там буде на воді сьогодні, як там лід. А ми їдемо з надією, що це проведемо час, перш за все, дуже гарно.